Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати хімію. Сьогодні ми з'ясуємо, що називають масовою часткою речовини в суміші і як її обчислювати. Це наші перші серйозні розрахунки, задачі, але я сподіваюся, що ми легко з цим впораємось. Суміш – це система, яка складається щонайменше з двох компонентів. Відомості про кількісний склад сумішей є важливими для їх практичного використання. Кількісний вміст речовини в суміші характеризують масовою часткою речовини. Цю величину позначають латинською літерою W. Запам'ятайте, що суміш – це вся система, і її ми позначаємо як одиницю або 100%, а її компоненти – чисті речовини, складають певну частину. Формула масової частки речовини в суміші така: W дорівнює маса чистої речовини поділити на масу суміші і помножити на 100%. Ця величина не має розмірності, її часто виражають у відсотках. Масова частка речовини в суміші – це відношення маси речовини до відповідної маси суміші. Маси речовини й суміші мають бути виражені в однакових одиницях вимірювання – в грамах чи кілограмах. Давайте розберемо розв'язування задач, у яких обчислюють або використовують масову частку речовини в суміші. Для більш успішного розв'язання задач користуємося алгоритмом. Перше, необхідно записати короткий запис задачі у вигляді дано із зазначеними величинами. Друге, записуємо формулу для розрахунку або складаємо пропорцію. Третє, підставляємо відомі величини та знаходимо невідоме. Розберемо все це на прикладі. Задача перша. З кухонної солі масою 60 грамів і води приготували розчин масою 1,2 кг. Обчислити масову частку солі в розчині. Записуємо дано. Маса солі 60 грамів, маса розчину 1,2 кг. І зразу ж переводимо все це в грами – 1200 грамів. А знайти нам необхідно масову частку солі.
Переходимо до розв'язання. Перше. Записуємо формулу для обчислення масової частки солі. Вона в нас така. Масова частка солі дорівнює маса солі поділити на масу розчину помножить на 100%. Підставляємо у формулу дані і знаходимо масову частку солі. Маса солі 60 грамів, маса розчину 1200 грамів, отримуємо 5%. Друга задача. Для будівельних робіт цемент масою 4 кг змішали з піском масою 12 кг. Обчислити масові частки компонентів у суміші. Записуємо дано. Маса цементу 4 кг, маса піску 12 кг. Треба знайти масову частку піску та масову частку цементу. Переходимо до розв'язання. Перше. Записуємо формулу для обчислення масової частки. Запам'ятовуємо ці формули. Друге. У дано ми маємо компоненти, з яких складається суміш. А в формулі для обчислення нам треба знайти масу суміші. Ми її знаходимо за формулою. Маса суміші – це сума маси цементу та маси піску. Таким чином, маса нашої суміші дорівнює 16 кілограмів. Третє. Знаходимо масову частку цементу у суміші. Використовуємо формулу з першого пункту. Ми ділимо масу цементу на масу суміші і отримуємо 25%. У такий спосіб знаходимо і масову частку піску у суміші. Масова частка піску дорівнює 12 ділимо на 16, отримуємо 75%. Масову частку піску ми могли б знайти як різницю, віднявши від 100% 25% – це масова частка цементу, отримуємо ті ж самі 75%. Обирати вам, як вам зрозуміліше та як вам легше розв'язувати. Задача третя. Масова частка міді в її сплаві з оловом бронзі становить 84%. Обчисліть масу олова, яка міститься в цьому сплаві масою 150 грамів. І знову ж таки записуємо дано. У нас є масова частка міді 84%. У нас є маса сплаву 150 грамів, а нам необхідно знайти масу олова.
Переходимо до розв'язування. Перше, записуємо формулу. З цієї формули виведемо масу речовини. Маса речовини дорівнює W помножить на масу суміші поділити на 100%. Підставимо дані і знайдемо, що маса нашої міді складає 126 грамів. Ми 84% міді помножили на 150 грамів сплаву і поділили на 100%. Знаючи масу одного з компонентів суміші, знаючи масу всієї суміші, ми легко знайдемо масу другого компоненту. І отримуємо, що маса нашого олова дорівнює 24 грами. Бажаю вам успіху у розв'язуванні задач!